Друзі, вітаю кожного із вас, і хай Господь рясно поблагословить родини ваші, покликання ваше, служіння ваших онуків, ваших дітей, ваші фінанси. І хай Господь проявить зцілення там, де ви маєте сьогодні потребу. Тому я вірю в те, що небеса відкриті, і Божа благодать, вона рясно виливається на кожного із вас. Хочу сьогодні поговорити на таку тему і поміркувати над такими поняттями, як сіяти в потребу, наприклад, фінанси, і підтримувати, коли у когось є потреба, сіяти в дар і сіяти в проповідь або в служіння, або в те, що ми робимо євангелізацію. Так, я думаю, що ми читаємо всі з вами Біблію, читаємо Боже Слово, і ми бачимо там заклик Господа, як ви хочете, щоб з вами вчиняли, так і ви вчиняйте з іншими людьми. Щоб ми були добрими, щоб ми не проходили мимо потреб один одного, допомагали один одного. Десь хтось захворів, провідали, купили ліки і так далі. І ось коли я говорю сіяти в потребу, це, наприклад, коли якась людина впала в лікарню, і ми, як люди віри, як віруючі, як діти Божі, як християни, ми повинні сьогодні бути готовими підтримати, пожертвувати, ну просто допомогти, купити, нагодувати і так далі людину. І в цьому є Божа любов, і в цьому є Божа благість. І так Бог хоче рухатись через нас, і Він хоче через наші руки подавати і підтримувати. Другий момент, що це правильно і це по Біблії, коли ми сіємо в дар, коли Бог поставив в нашому житті якихось людей, які служать нам духовно, то сам апостол Павло, він закликає, що нормально підтримати людину, благословити, там, взяти відро картошки, взяти якісь або гроші, або якийсь подарунок, тому що людина вам служить роками, і це нормально сіяти в дар, сіяти в помазання, сіяти в людину, яка сьогодні звершує певну Божу роботу, і підтримати її в цій роботі. І я вірю в те, що коли ви підтримуєте, я підтримую, то ми входимо в працю цих людей, ми допомагаємо їм гарно працювати і робити свою справу, і ми будемо мати нагороду, тому що вони сіють, ми підтримуємо, разом будемо жати. Ми сіємо в дух, не в плоть, можна піти гамбургер з'їсти, можна посіяти в дух, в духовну людину, можна посіяти в певне бачення. І я думаю, що в цьому є, ви знаєте, велике благословіння. Також можна сіяти в проповідь і в євангелізм, і це теж важливо, відкриття церков. Апостол Павло, він згадує Филип'ян, він говорить, я почав рухатись в місії, відкритті церков, мені було дуже важко. І він говорить, я згадую, як ви мені перший раз вислали, другий раз вислали, як ви підтримували. І він говорить, Бог мій благословить вас. Ви побачите Божу милість і щедрість на своєму житті. Через що саме? Через те, що він говорить, я цього не шукав, але ви побачили, що є потреба сіяти в дар, є потреба сіяти в проповідь, в євангелізм, відкриття церков, в Божу працю. І ви стали відповіддю, ви підтримали, і Бог вас благословить. Тому, друзі, ми, як віруючі, як церква, ми повинні навчитися не проходити мимо, коли люди голодні, або їм треба одежа, треба попіклуватися, або людина хворіє. Ми повинні навчитися підтримувати людей в їх потребах, сіяти в потреби. Ми повинні сьогодні сіяти в дар, в служіння, в покликання, в проповідь і відкриття церков. Тому нам треба бути жертовними людьми, тому що Бог дає нам приклад і заклик, щоб ми були жертовними людьми. Амінь.